Це кропивничанка Алла Клюкова-Панчу показує образ, в якому вона представила себе у першому турі конкурсу «Жінка-богиня».
Це образ жінки, якби кожна із нас хоче бути красунею, не то що богиню, ну як, якби ми стараємося, але ну, щоб відчувати себе жінкою, просто жінкою.
Підбори, каже, в повсякденному житті взуває нечасто. Жінка виховує чотирьох дітей.
Вікторія одинадцять років, Сашко шість років, Павло чотири роки, Маша два роки.
У Сашка, розповідає жінка, затримка психомовного розвитку та епілепсія.
Він в два роки тільки почав ходити. Ми почали на курси реабілітації сюди їздити. Потім в нього почались приступи, епілептичні приступи. І поки чоловік був живий, він займався його реабілітацією, лікарнями, тобто це все на ньому було. На мені інші діти були.
В ось такому образі жінка представила себе у другому турі «Я українка».
Сама робила все, <laughs> тобто стрічки, футболка, те, що було під руками. Тобто з чотирма дітьми ніде не розженешся, де, щоб піти десь, і, ну, і знаємо, що це дуже дорого. Ну, ми всі знаємо, що вишиванка – це якби наш код, ну, українці, українського народу. Ну, тобто я так вирішила те, що з підручних матеріалів якби і було, ну, я думаю, добре.
Нині триває конкурс «Українському роду нема переводу».
Потрібно розповісти про якісь, які ті традиції, ну, які нам подобаються, які є в українців. Я для себе вирішила, я з самого початку знала, про що я буду розповідати, я зараз готуюсь, я хочу розказати про українські колискові. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Прошу, заходьте, покажу, що я готувала на наш етап бабусин горщик. Я вирішила в конкурс приготувати, ну, борщ це було б банально. Я шукала в інтернеті, що якусь страву, і я на сайті Євгена Клопотенка знайшла таку страву, як називається товчанка. Тобто це картопляне пюре з вареною квасолею з маком і з вершковим маслом. Ну, досить таке цікаве поєднання.
Завчасно, каже господиня, треба зварити картоплю і квасолю, все потовкти, додати вершкове масло і мак.
Зазвичай українці готували таку страву в піст. Тобто м'яса не можна було і готували.
Нині жінка готується до наступного етапу.
Вірш Лесі Українки хочу декламувати «Без надії сподіваюсь». Тобто це вірш і трохи про мене, про мою долю, можна сказати так, в один час, що без надії сподівалась на... Ну, були такі моменти в життя, коли втратила дитину, коли втратила чоловіка. Тобто близька мені така тема цього вірша.
Додає, участь в конкурсі бере не заради перемоги. Хоче відволіктися від буденності і відчути себе жінкою. Саме такою і є мета конкурсу.
Показати, що особливі мами України і взагалі особливі мами нічим не гірші жінки, вони такі самі жінки, які вміють мріяти, е, вмі- гарні господині, е, чудові мами.
Жінок оцінюватимуть журі з України та Італії.
Буде три переможниці: це перше, друге, третє місце. Е, На перше місце також є грошові, доп- е, перше, друге, третє місце має також грошові призи. Це відповідно п'ять, три і дві тисячі. І е, до грошових призів ще будуть цінні призи. Серед призів у нас є е, мікрохвильові печі, е, м, планшети, е, е, різна дрібна е, побутова техніка для кухні.
Конкурс «Міс особлива мама» завершиться у середині червня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.